Світовий дизайнер одягу Елай Рукас презентував нову колекцію від модного будинку «Рукос». Кутюрний показ відбувся у центрі столиці, елітному закладі «Віранда» на Дніпрі.
Я хочу просто, чтобы люди не забыли, что у нас до сих пор еще война есть. Надо продолжать помогать наши ребята, наши люди. И во-вторых, я хочу просто доказать, что Украина – это правильная столица мода. Мы столица мода. У нас все есть, у нас все красиво. И я думаю, что мы лучше всех на свете. Я решил э, э, помогать военным, потому что, э, как я вам говорил сначала, что война еще не закончилась. Нам надо до конца стараться помогать все, всех нас силы, все, что у нас есть, как арт, как руками, надо все продать, чтобы выиграть эту войну.
Нова колекція дійсно неперевершена, але мета заходу не лише презентувати публіці дизайнерські шедеври, а в першу чергу зібрати кошти на допомогу Зе Се У. Власне, Ілай Рукас вже не вперше проводить благодійні івенти, і цей не став винятком. У рамках показу провели благодійний аукціон, де гості змогли придбати сукню, як то кажуть, одразу з подіуму, і тим самим зробити свій внесок у наближення нашої перемоги. Військові, які також завітали на захід, удостоїли дизайнера не тільки словами вдячності, а й прапором, який свідчить про його вагомий внесок і допомогу.
Елай, як ніхто, заслужив цього. Цей прапор від передової Запоріжжя, від самої гвар... найголовнішої гвардії наступу Карадаг. Це єдина гвардія, яка була при наступі від України.
Дякуємо. І величезна подяка всім силам оборони та гвардії наступу Карадаг за кожну мить свободи та життя. І дякуємо Ілаю, завдяки сьогоднішньому вечору та шедеврам цього майстра хлопці отримують допомогу для оборони України.
Наша організація постійно підтримує такі заходи, які йдуть на підтримку вже військових.
Захищати Україну. So let me remind you once again that we have beautiful ladies with these boxes, which have numbers on them, and you can vote for the dress you love most from the previous catwalk, actually, by putting any kind of uh, sum of money that you prefer.
Тому що на за-, зараз, на нашому часі, це саме важливо. Якщо ми з вами не будемо підтримувати військових, то інші люди не зможуть цього зробити. Повинні самі люди, які тут збираються, ці люди, у них є, у них є можливість це все зробити.
No pressure, just for you to remember that we are here today due to our defenders. We are able to meet here today, to drink wine, to eat delicious food.
Якщо ми просто будемо це все робити на вулиці, пробувати збирати це все у прохожих, у нас так не вийде.
And we would like to make our impact On uh, actually efficiency of our Ukrainian defenders.
Тому нам це треба вже робити з людей, які спеціально цим всім займаються.
So please welcome and please do so.
Вони прийшли сюди спеціально для благодійності.
No pressure.
Вони для цього настроєні.
Звісно, презентацію колекції не зміг пропустити столичний бомонд. Це зірки шоу-бізнесу, блогери, бізнесмени, дизайнери, громадські діячі і, звісно, цінителі високої моди. Ці люди мають можливості і бажання допомагати військовим і зараз бути прикладом для інших.
Це дуже важливо, адже я сама недавно пережила трагедію.
І, і голосування за ту сукню, яка найбільше сподобалась у цьому блоці.
Це коли мій рідний брат загинув на війні в Донецькому напрямку.
Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять.
І я розумію, як це складно зараз, як складно люди відгукуються на те, що потрібно допомагати, як це важливо для наших бійців, адже вони кожен день, ізо дня в день, вони не чекають, вони не стомлюються, вони борються за наше життя, за наше мирне життя в нашій Україні.
Зараз по залу будуть ходити наші дівчата з коробочками, на яких буде відповідний номер. Ви можете будь-яким чином підтримати ту сукню, яка вам сподобалась найбільше. В кінці вечора з'ясуємо, яка ж сукня Ілая була сьогодні найбільш успішною за глядацькою версією.
Тому кожен благодійний захід зараз відгукується в людей, бо вони хочуть хоч чимось допомогти. І так вони заохочують людей, тобто вони дають їм емоцію, а взамін
А поки в нас пауза. Now we're having a little break. Thank you.
Дякуємо.
вони дають якийсь донат для наших бійців, які там розуміють з кожним днем, що вони не просто так. І оці донати, вони важливі. Ви відпочиньте, але задонатьте. Ми захистимо ваш захист завтра. Тому так, звичайно, це дуже важливо. І я як організатор сама їх роблю і підтримую кожного, куди мене запрошують, доначу, як ніколи.
Саме на цих заходах збирається найбільше грошей для наших військових і наших захисників. Найбільше.
Я знаю, що ти лідер громадської думки, так? Е, ти, е, ти блогер, але все одно.
Я просто блогер.
Блогери – це лідери громадської думки. І ти багато приймаєш участь у багатьох благодійних заходах. Е, розкажи, будь ласка, у цьому твоя соціальна місія, так, наскільки я розумію?
А, я взагалі е, просто блогер. Я не маю ніякої соціальної місії, я проста людина. А, але я стараюсь теж допомагати, наскільки я можу допомагати і розказувати про ці заходи, і підтримувати їх максимально.
Які допомагають.
Кожного з нас є своя місія, і тим більше людей додається до благодійності, тим більше до нас доєднаються.
Підійдіть, ми зараз можемо налаштувати цей зв'язок між Донецьком та Запоріжжям.
Тому я намагаюся постійно підтримати саме такі заходи
Це дуже просто. У мене всі можливості для цього.
Ми зробимо, ми зробимо
Дякуємо дуже.
а, і підтримати також благодійність, тому що а, це найголовніша місія зараз у кожного – підтримати наших захисників та захисниць.
все для себе. Ще раз ваші оплески Стену. А, а ми продовжуємо. Ladies and gentlemen, please clear the red carpet. Будь ласка, підженемо.
Розкажи, будь ласка, про свої плани майбутнє, за тебе дуже багато проєктів.
Підженемо. Хто нам дасть шістсот?
Ой, любов моя, плани на майбутнє дуже багато.
шістсот.
По-перше, все, і надалі допомагати нашу країну, наші захисники та захисниці.
До речі, якщо в нас є тут джентльмени справжні, я от зараз спілкувався з Анною, з моєю співведучою, з волонтеркою, з унікальною
І, до речі, я сьогодні не сам. А, о,
А де? А де?
людиною.
бо
О!
Вона каже, їй так подобається ця сукня,
наша неймовірна
Познайомте наших
ніхто не
це
глядачів.
хоче для Ані купувати її за шістсот доларів.
неймовірна наша волонтерка, наша міс,
Може, хтось за
Для нашої,
яка дуже багато разів представляла саме
сімсот хоче купити?
для нашої ведучої.
нашу Україну на різ-, на різних конкурсах краси.
Джентльмени в нас є? Do we have gentlemen who would buy it six for, for six hundred dollars for this beautiful lady who's been volunteer, uh, doing volunteer work for more than two years for Ukraine?
І вони нещодавно вона повернулася з Америки. І коли вона вона повернулася, ми зустрілися, ми зустрілися з нею, тому що дуже багато років не бачили. І розуміли, що типу, треба щось зробити.
For ten years, actually, because the war started ten years ago, though they didn't call it that way.
І ми робимо, будемо робити з нею дуже багато благодійних заходів, не тільки тут в Україні, також за кордоном.
Ілай Рукас влаштував дійсно вражаюче шоу, яке поєднав з благодійною місією. Його феєрична поява у фіналі і щира промова вразила усіх. Митець подякував гостям за підтримку, а також вручив нагороди колегам та друзям, які допомагають реалізовувати творчі ідеї.
Ses bras, emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaînés l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux. Entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.